Я вже й не рада, що донька заміж вийшла. Та й для чого це все в сорок років? Жила б собі з тим чоловіком просто так. Тим більше, що не знати, як він ще себе покаже в житті. Думаєте, слухала? А далі таке почала творити, що мені те все вже на голову не налазить. У мене двоє доньок. Світланка, вона справді світлий промінчик в моєму житті. Гарна, успішна, добра. Вона з самого дитинства була така, що хотілося віддати їй все на світі, а не лише своє серце. А от Аня вже пішла в чоловіка. Я була певна, що якби вона була хлопчиком, то була б навіть симпатична, але така дівчинка, що я ж їй і фарбуватися вчила, одягом підкреслювати вигідні сторони, навіть пробувати не хоче. Інше діло Світланка, все на льоту просто сприймає. Кожну мою пораду слухає, тому й життя склалося добре. Пішла вчитися на факультет, де одні лише хлопці, вискочила вдало заміж і ось вже двоє діток має. Ні, які дітки гарні, всі в Світланку. Та я така щаслива від того, що дитина завдяки мені своє життя влаштувала. Це найкраща винагорода для матері. А от Аня, господи, та навіть не маю що й доброго сказати, крім того, що має гарну роботу і її там цінують. А як не цінувати, коли вона там днює і ночує? Звичайно, що й заробила вона на свою квартиру, однокімнатна, не щось аж таке, але квартира велика. У нас колись такі двокімнатні були, то ми й досі з чоловіком в такій живемо. сорок вісім квадратів з балконами. Я зраділа, що вона має квартиру, адже потім це все дістанеться дітям Світланки, бо як інакше. Я їй це в очі й сказала. Треба було двокімнатну брати, так би потім Даринці не прийшлося на більшу заробляти, а вона матиме діток, не те, що ти. Мамо, я можу мати дітей, просто мені не траплявся відповідний чоловік. Аню, будьмо чесні, вже й не трапиться, ще не з'явився на світ з таким смаком. Тому твоя племінниця Даринка – твій єдиний шанс мати доглянуту старість, тому збирай на більшу квартиру, аби тебе було за що доглядати. Донька тоді гримнула дверима. Але що я не так сказала? Я не буду загортати в гарні папірці, бо я її люблю. Навпаки, треба казати правду в очі, бо любиш, і тоді б не сталося з нею цієї ситуації. По-перше, вона завела собі собаку. Аню, та він всі меблі погризе, потім Даринці наново ремонти робити. Але вона кинула слухавку, а далі більше – завела собі чоловіка з дитиною. Я вже не могла витримати. Що це за чоловік, який не зміг на квартиру свою заробити? А в тебе живе. Як з таким взагалі можна зв'язуватися? Мамо, він мав на що витрачати гроші, тим більше має машину. І що? Ти в ній їздиш, а він в твоїй квартирі живе.
А далі взагалі сталося непередбачуване. Вона продає свою квартиру, і він там пару копійок доклав, та купила двокімнатну. Це вже спільне майно, Люба. Чим ти там взагалі думала? Ти вбухала купу грошей, але при поділі майна отримаєш нещасну половину. Навіть не купиш в гуртожитку кімнатку, і за неї тебе ніхто не буде глядіти. А вона не слухає, розумієте? Мого голосу, голосу розуму не чує, бо у неї тепер є ілюзія того, що має родину – чоловік, син і собака. Але ж я чітко бачу, наскрізь бачу того чоловіка. Він все наперед продумав, пристосувався на шиї в моєї доньки, поки йому це вигідно. А як інакше? У неї зарплата більша, вона їх обох утримує, а вони собі щасливенько на її шиї ногами махають. Я й телефоную до доньки, приходжу, але вона мені сказала, що ще кілька слів про її чоловіка, і вона перестане зі мною спілкуватися. Я вже зі Світланкою раджуся, і вона повністю на моїй стороні. Треба її витягувати з того шлюбу, поки ще при здоров'ї і зможе на нову квартиру заробити. Але нашим планам прийшов кінець. Аня при надії. Я б зроду в таке не повірила, але вона сама зателефонувала і щасливим голосом це сказала. Я ще не знаю, як на все це реагувати і що робити. Чоловік просто мовчить, ніяк не реагує. Світланка в такому ж стані, як і я. Навіть нема з ким порадитися. А якби ви вчинили на моєму місці? Підпишись, підтримай українськомовний контент.